Сьогодні на Київщині працює 23 оздоровчих табори, в яких відпочивають діти Київщини. Ми плануємо в цьому році оздоровити біля 150 тисяч дітей. Ми виконуємо доручення президента щодо підтримки талановитої молоді, яка являється авангардом, яка веде за собою інших дітей. І тому особлива увага приділяємо якраз талановитим дітям, які будуть відпочивати за кордоном, в Артекі і ось в таких лагерях. Ми 500 дітей будемо оздоровити на острові Крит. Крім відпочинку, дітям потрібна активність, фізкультурно-масова робота. І тому ми приділяємо якраз великої уваги, щоб створити базу, спортивну базу. Президент дав доручення, щоб не було пустирів, а біля кожної школи була спортивна площадка, був стадіон. В цьому році плануємо ввести в експлуатацію 4 великих стадіони, льодову арену і майже 60 спортивних майданчиків, де діти зможуть займатися фізкультурно-масовою роботою, шліфувати свою майстерність і якраз підтримати своє здоров'я. Ми цьому напрямку приділяємо дуже великої уваги. Я б сказав би, що сьогодні на Київщині дійсно створені комфортні умови для занять фізкультурою і спортом, і для відпочинку. Ми не тільки будемо виконувати доручення президента, а створювати умови щодо покращення якості обслуговування, надання гарного відпочинку і створення умов для занять фізкультурою під час занять в школах. Ми в цьому році купили зараз до вересня місяця 460 путівок. То 460 путівок – це на 2 місяці. Але враховуючи те, що він буде працювати і в вересні, і в жовтні, ми постійно виділяємо кошти, тому кількість людей, яка буде відпочивати в цьому лагері, кількість дітей значно збільшиться. Ми зараз з вами відвідаємо дійсно лагерь скаутів. І я хотів би сказати, що діти, які відпочивають ось за такою формою, вони надзвичайно щасливі. Я скажу, і щасливі їхні батьки. Коли закінчиться відпочинок, діти просто не бажають уїжджати. Дітей привчають працювати, вони самі за собою себе обслуговують, вони приготовляють їжу, вони дежурять, вони стоять на посту. І така форма відпочинку дітям подобається. Я думаю, що більше все-таки вибрав би скаутський лагерь, таку неорганізовану форму, вона більше дає можливостей для творчого такого відпочинку.